Вітаємо вас, любі глядачі! Ви на каналі Didi Life. Сьогодні дорога веде нас в поважне місто бізнесменів і дипломатів – місто Гаага. Зараз ми проїжджаємо куточок неймовірно сучасного величезного залізничного вокзалу Ден Гааг Централ. Це багатоповерхова споруда, яка поєднує в собі розв'язку залізничного транспорту, автобусів і метро. Гаага – місто на заході Нідерландів, біля Північного моря, столиця провінції Південна Голландія. Населення приблизно 550 тисяч людей. Гаага – це друге за населенням та розміром місто Нідерландів. Саме вона є політичним центром країни. Тут знаходяться резиденція нідерландського уряду та парламент, а також королівський двір. Саме у Гаазі живе королева Беатріс. Завдяки цьому факту місто отримало назву «Королівське місто біля моря». Під назвою Дія Хаге село вперше було згадано в документах 1242 року зі значенням території графського полювання. Зараз ми приїхали на центральну площу міста Хетплейн, яка зачаровує своєю аутентичністю.
Take a leap of faith,
Але що це за помаранчева споруда, не знаю. Зараз йдуть будівельні роботи.
run with me.
Мабуть, це так треба. Повертаючись до історії, дійсно, графи голландські мали павільйон для полювання у лісах, що простягалися навколо міста.
And the sun is set high,
На протязі століть оборонна споруда перетворилась в замок.
and I believe you when you say that this is never gonna change.
В 14 столітті правитель Голландії переводить сюди свій двір. Відтоді замок стає офіційною резиденцією, і тут зосереджуються функції уряду.
Say, would you like to spend your day with me always?
Статус міста Гаага отримала наприкінці 16 століття за правління Луї Бонапарта, якого посадив на голландський престол брат Наполеон І.
Be brave we don't need far too much.
Зараз ми побачили світлий будинок Мауріцгейс, музей мистецтв, державна колекція, що нараховує сотні картин нідерландських художників, зокрема роботи Рембрандта й Веймера.
Just say break beside me. Happy days running on the open fields.
Ось і відкривається перед нашими очима перлина Гааги – комплекс палаців Бінненхоф, дослівно внутрішній двір. Комплекс будівель у центрі міста, в якому містяться Генеральні штати, двопалатний парламент Нідерландів і резиденція прем'єр-міністра. Історія Бінненгофа йде з 1230 року, коли граф Голландії Флоріс IV придбав ділянку землі, на якій згодом виросло місто Гаага.
I've been down, I've been everywhere, but I'm alright now. I'm alright. I nearly drowned in my own despair, but I'm alright now. Yeah. Baby, you can turn the rain into.
Територія навколо палаца на вихідних використовується як ярмарок.
I couldn't stop, always messing around, but that has changed now.
Гаага – це неймовірне поєднання хмарочосів і історичних будинків.
That has changed. I never thought I could settle down, but that has changed now. That has changed. Baby, you can turn the rain into.
Сьогодні Гаага дарує Аміру гастротур.
So this is what it means to fall in love. I like it. I used to think another wasted night, but not anymore. No, no. Baby, you can turn the rain into gold. So this is what it means to fall in love.
Перед нашими очима будинок 16 століття, де зараз функціонує музей ув'язнених і тортур.
I like
Друга в нашому гастротурі – картопля фрі.
А ось і дійшла черга до традиційних голландських вафель або стропвафлі. А Мірка смакує. Цього року місто відкрило оглядову вежу. Вид на місто відкривається неосяжною красою. Зараз двір Бінненгофа зачинений на ремонт, але ми маємо нагоду подивитися зверху, як він виглядає. Будьте уважні, назва Гаага в усіх країнах звучить по-різному. В Нідерландах це Ден Гааг, в Україні – Гаага. Хетплейн, площа, на яку ми зараз повертаємося, була садом, який був частиною замку Бінненгоф, резиденції графів Голландії. На ньому вирощували овочі для двору. Сад був оточений кільцем каналів. Як міська площа Хетплейн була побудована у 1632 році.
У 1848 році у центрі площі була установлена статуя Вільгельма Мовчазного. Вільгельм Оранський був нідерландським лідером під час повстання іспанських Габсбургів.
Imagine a world where we all belong, where no one's left out.
Далі, любі глядачі, поїхали вуличками Гааги до Палацу Миру.
Dressed in our finest, walking the walk. Ooh, imagine what we could do. Happy days be our guest, happy days manifest. Let's stand together, put a smile on our faces, fill us up with your grace and make us better. Dress us for all weather. No need to seek shelter, everyone's free, and the best they can be.
Палац Миру був заснований 28 серпня 1913 року для постійної палати Третейського суду на кошти, пожертвувані американським промисловцем і філантропом Ендрю Карнегі.
Tall grass and songs and trees play a symphony. Imagine what we could do. Happy days be our guest, happy days manifest.
Зараз у Палаці миру діє Міжнародний суд і постійний арбітражний суд.
Put a smile on our faces, fill us up with your grace and
Також постійна палата Третейського суду, Академія міжнародного права і бібліотека Палацу миру.
make us better.
Амір побачив скульптури оголених хлопчиків, як в Брюсселі, і вирішив їх підрахувати.
Dress us for all weather. At peace, I wonder who we'd be. At ease in the great mystery. Happy days be our guest, happy days manifest. Let's stand together, put a smile on our faces, fill us up with your grace and make us better. Happy days be our guest, happy days manifest. Let's stand together, put a smile on our faces, fill us up with Your grace and
Наша подорож добігає до кінця. Дякуємо, що були з нами. Гаага назавжди залишиться в нашому серці. А у вас? Пишіть в коментарях, нам дуже приємно буде почитати. Любі глядачі, тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу. Вітаємо вас, любі глядачі! Ви на каналі Didi Life. Сьогодні наша подорож на батьківщину Рембрандта, мальовниче місто Лейден, Нідерланди.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. Forever.
Лейден – місто-муніципалітет в провінції Південна Голландія. Населення приблизно 125 тисяч людей. Місто розташоване на заході країни, на річці Ауде-Рейн.
Do you know
За 18 кілометрів від Гааги та 45 кілометрів від Амстердаму. Історичний центр міста вважається другим за площею в країні, забудований переважно будинками 15-17 століття. Перша згадка про селище була у 860 році. Зараз вуличками Лейдена ми йдемо до центру міста. Історія Лейдена нараховує понад 1200 років. За часів стародавнього Риму на місці сучасного міста були давньоримські поселення. На початку X століття місто належало утрехтському єпископу.
Далі місто стає об'єктом феодальних війн між німецькими імператорами і графами Голландії. На початку XII століття Лейден остаточно переходить під контроль голландського графства. Через вигідне розташування річок розвивається торгівля, будівництво дамб і шлюзів. У 1266 році при Флорісі V місто отримало статус міста. У XVI столітті починає розвиватися промисловість, виробництво тканин і одягу. Зараз ми бачимо церкву Святої Марії. Красива історична церква, побудована в XVI столітті. В цей період до міста приїжджають англійські і німецькі купці, італійські банкіри, і Лейден стає найбільшим містом графства Голландії. Як ми вже з вами знаємо, що 16 століття був важкий період в історії Нідерландів. Період реформації, довга 80-річна війна з Іспанською імперією, яка закінчилася Нідерландською революцією. Чотиримісячна облога міста Лейдена і звільнення 3 жовтня є місцевим святом. На знак вдячності силі міста Вільгельм Оранський, якого ми знаємо вже з Гааги, відкрив в Лейдені університет. 12 січня 1807 року в Лейдені сталася велика катастрофа. Баржа, яка везла до міста Делфта близько 18 тисяч кілограмів пороху, підірвалася в центрі міста від випадкової іскри. 151 людина загинула, понад 2000 людей поранені, 220 будинків було зруйновано. Зараз ми бачимо католицьку церкву. Старе місто Лейдена пронизане десятками каналів, загальна довжина яких становить 28 кілометрів. Не дивно, що тут збудовано багато мостів. Найвідоміші з них – Рибний міст та Зерновий міст.
Hey, do you remember 20-something years ago?
Рибний міст є найстарішим мостом Лейдена.
Cold nights in December and the sound of the falling snow.
Він був побудований у 12 столітті. У середньовіччі рибалки продавали на ньому свій улов.
The fireplace warming us, the VHS movie box, your old broke down touring bus, and not a single cloud in the sky.
Зерновий міст датується 1642 роком.
If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back, rewind, I wouldn't think twice. A pair of jeans and a dusty shirt, we didn't have a dime. No, you and me were poor as dirt. All we had was time. Hey, do you remember sneaking out in the night? Me playing the Fender and you singing, oh, it's alright.
Ось ми з вами і підійшли до центру міста. Сьогодні субота, ринок, і велика кількість людей вийшли прогулятись.
Beating hearts full of lust, shiny stars over us. Just a dream guiding us, and not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back my life, I wouldn't think twice. A pair of jeans and a dusty shirt, we didn't have a dime. No, you and me were poor as dirt. All we had was time. All we had was time. Every bad thing and every good, I wouldn't change it if I could.
Центр міста перетворюється в ярмарок, де можна купити овочі, фрукти, одяг і усілякі речі.
'Cause it all led us up to this. Every moment, every It takes so little just to make me smile, but you don't seem to be around. My body aches for someone who makes me right, but you don't seem to take the time. You're on a mission now, I know you can't get out, and our time is running out. Ooh, bye bye love, 'cause you don't know what my dreams are like and where I wanna go with you. Ooh, bye bye love, 'cause you don't know and you don't seem to care that I could have gone with you anywhere.
Зараз ми бачимо ратушу, історична громадська будівля, збудована наприкінці XVI століття у стилі голландського ренесансу.
Try to be strong until you get back, but you don't seem to be around.
It takes so little just to make me smile, but you don't seem to be around. My body aches for someone who makes me right, but you don't seem to take the time. You're on a mission now. I know you can't get out, and our time is running out. Ooh, bye bye love, 'cause you don't know what my dreams are like and where I wanna go with you. Ooh, bye bye love, 'cause you don't know and you don't seem to care that I could have gone with you anywhere. Try to be strong until you get back, but you don't seem to be around.
На вулиці достатньо прохолодно, і наш син не зраджує своїм звичкам. Він зайшов у кафе.
There's just so many things I wanna say, but now I'm breaking up inside.
Сьогодні Амір спробував нідерландський чай з молоком і спеціями.
You're on a mission now. I know you can't get out, but our time is running out.
На наше здивування йому сподобалось.
Ooh, bye bye love, 'cause you don't know what my dreams are like and where I wanna go with you. Ooh, bye bye love, 'cause you don't know and you don't seem to care that I could have gone with you anywhere.
Любі глядачі, пішли дивитися далі. Лейденський замок – оборонна споруда XI століття.
Hey, darling, can I tell you what's been on my mind?
Побудована на вершині 12-метрового пагорба стара брама.
Sick and tired of the 9 to 5 and the city life.
Форт колись був оточений ланцюгом стін діаметром 35 метрів, а також двома каналами.
Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far.
Перед нашими очима відкривається церква Святого Петра.
Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air.
Протестантська церква присвячена Святому Петру.
Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair.
Сьогодні вона відома як церква отців Пілігримів, де був похований американський пастор Джон Робінсон.
We can look back someday.
Це також місце поховання вченого Снеліуса.
Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand.
Hey, darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. Hey, darling, you know we're gonna have a really good time.
Види з пагорба викликають неосяжне захоплення.
Driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Ooh, ooh. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life?
Лейден – місто старовинних університетів і домівка скульптури Почекуна, фотографії, меми, картинки якого можна часто побачити в інтернеті.
I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Yeah, we only get one life. I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand.
Почекун – це скульптура нідерландської художниці, створена в 2016 році для Лейденського університету, встановлена перед дитячою лікарнею в Лейдені.
I wanna get to you close, gonna get it right now. I wanna push all the limits with you right now. So what's your feelings? The city's screaming, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right now. People talk and tell what you wanna hear now, but they all disappear, they will let you down. So we better stick together, let's come whatever, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right now.
Любі глядачі, нам дуже хотілося передати атмосферу цього неймовірного міста.
We only need Two of us together.
Пишіть в коментарях свої враження. Дякую, що були з нами. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал.
We only need the two of us together.
І до зустрічі наступного разу!
'Cause we got love. 'Cause we got love. You wanna get to